Всім привіт! Сьогодні готуємо голубці. Мене дуже давно вже просили підписники показати, як я роблю голубці. У мене капуста, тут кіло 100 головка. М'ясо 800 грам, це почеревок, воно таке жирненьке, треба брати жирненьке м'ясо на голубці, тоді голубці вкусні і сочні получаються. Цибулі 500 грам. Морква у мене прошлогодня, з морозилки я достала, уже, ну, натерта, все тут 250 грамм. Значит, стакан води, в описании я точно укажу, стільки в мілілітрах і скільки сока в мілілітрах. Чашка сока і риса у мене в стакані 220 грам. Ну, естественно, я ложу зелень петрушки, це не обов'язково, хто любить. Лавровий листочок пару штук, перчик 1 чайна ложка и 2 чайні ложки з горкой соли. Сначала надо вырезать у капусты качанчик. Аккуратно ножом. Вот так я квадратом роблю. Все, и аккуратно вот так вот. Все, мы вырезали качан вот так вот хорошо. И сейчас мы ставим капусту. У мене вже вода кипить в каструлі. Я сейчас ставлю в кипяток. В кипящую воду я ставлю столовую ложку соли и 2 столовые ложки уксуса. И аккуратно погружаю капусту. Вот так вот. Все. Уксус добавляю, вот, оно дає какую-то определенную кислинку самим листочкам. Ну, у нас так роблять. Не знаю, хто як, но у нас так. И вот так вот разделяю. Вот оно сейчас саме буде розділятися потихонечку. Переварювати не надо, воно ще дойде в миску, буду витягувати, вона буде ще упарюватися в миску. Вот такий м'який листочок должен бути. Главное не переварити його, тому що не зможете скрутити, буде розлазитися. Вот так я пропарила капусту, вона ще постоїть, упариться, я її прикрию полотенцем і отставим в сторону. А сейчас займусь мясом. Поріжу сначала його на кусочки. Вот такими кусочками я порізала м'ясо. І зараз перемелю на середньої сітки.
Возьму дві цибульки, поріжу і теж її перекрутю на м'ясорубку, додам до м'яса сирою, а остальну буду жарити. Остальну цибулю я поріжу мелко. Я ставлю багато цибулі і сирої у фарш, і жареної вместе з морквою. Воно так вкусно получается, сочно і насыщенный вкус. Не всі це роблять. Хтось взагалі не любить моркву, ну я люблю. Добавляю грам 30 постного масла рафинированного без запаха. Висипаю цибульку всю і добавляю моркву до цибулі. Жарю на умеренном огне до золотистого цвета. Пока жарится зажарка, я в казанок высыпаю рис. Казанок у мене толстостенный, в эмалированной кастрюле нежелательно варить, иначе він буде прилипать до дна. Сейчас добавлю воды 2 стакана. Ну, вот таких вот, у мене такий в стаканах був рис, і 2 стакана я сюди добавлю. Проварить надо 3-5 минут. Для чого я проварюю рис? Того, що капуста молода і голубці будуть швидко готуватися. Якби була капуста стара, я би, звісно, його не проварювала. Вот так я пожарила цибульку і морковочку. І зараз відправляю це все в миску. Так. І рис. Рис я теж відварила до полуготовності. Його варити до каші не треба, отакий він розсипчастий должен бути. Я його отварила, промила хорошо, він відсідився, і тільки тепер я його додаю у фарш. Промішую хорошо. Сюда же сейчас добавлю, поріжу петрушечку, зелень. Хто любить, добавляйте, хто не любить, не добавляйте, це не обов'язково. Я люблю. Тепер додаємо соль. У мене тут 2 чайні ложки. Чорний перчик, чайна ложка. І хорошенько все тепер вимішую. Ось такий красивий, м'ясний, насыщенный фарш получается. Пришло время добраться до наших листочків, вони хорошо упарилися, и сейчас я их буду обрезать. Вот листочек. Нам надо оце утолщение убрать. Я вот так вот обрезаю. Все, получилось два вот таких вот листочка. Вот де большой листочок, я його ділю. Голубці буду робити в такій утятниці, мені нравится, я потім її ставлю в духовку. Дно вилажую маленькими листочками капусти. На дно я ставлю пару лаврових листочків. На листочок налажую фарша, ну вот так примерно.
І кульочком заворачую. Можна заворачивать конвертиком, но мені більше нравится кульочком. Вот так. Такий голубчик получается. Можна робити геть малюсенькі, но то роблять на якісь торжества. А так для дома то ми робимо такі от середні. Такі от голубчики. Можна зробити і конвертиком. Вот ставимо фарш на серединку і вот так вот листочки в серединку складаємо. І просто вот так вот закручуємо в трубочку. Чуть-чуть прижимаємо. И получается вот такие вот голубчики. Вот накрутила я утятницу голубців. И сейчас я добавляю сюда стакан холодной воды. И до сока томатного я добавляю 2 чайные ложки сахара и пол чайной ложки соли. Размешиваю и тоже выливаю до голубців. Так, накриваю кришкою і ставлю в духовку на середній огонь. З моменту закипання вони будуть варитися 45-50 минут. Приготовилися голубці, готовилися вони в мене час. Пройшло 50 минут, я достала один, попробувала, мені трошки була капуста твердовата, я ще на 10 минут оставила. Ну, отак це все виглядає. І зараз я вот тарелочку уложила салатик, і на салатик виложу голубчики, і буде красиво. Вони безподобно вкусні. Я всім советую приготовить по цьому рецепту голубчики. Ложіть на стакан риса кілограм м'яса.